Пронто, мої кохані, з вами Ханочка із Турції, до речі, зараз витягуємо карту дня. Я продовжую подорожувати і витягувати вам карти дня і розказувати про свої подорожі. Вау, трійка пентаклів! У мене чомусь якийсь такий, знаєте, потрішечки мене ковбасить, тому що мусульмани і таро, тому я дуже це не афішую тут, але карту дня витягнула. Трійка пентаклів. Про що ця карта? Ця карта про те, що сьогодні, саме сьогодні, ви можете плідно працювати стосовно чогось стабільного і надійного. Це може бути початок, до речі, п'ю чай, початок якоїсь нової справи, початок нового бізнесу, початок роботи на новому місці, або розробка якоїсь нової ідеї, яка у вас з'явилась, і ви також працюєте щодо втілення цієї ідеї. Трійка пентаклів – це і про сферу відносин, коли ви можете в сфері відносин почати будувати з людиною стабільні надійні стосунки. Ну, наприклад, ви зустрічалися з людиною, ну, для якихось потрібних цілей. І тут раптом ви розумієте, що і ви, і він, ви налаштовані на те, щоб все ж таки з цих відносин зробити щось більш стабільне, щось більш надійне. Трійка пентаклів. Тут, бачите, три, три людини і пентаклі. Все ж таки, це карта більше про заробіток грошей, бо пентаклі – це гроші. Тобто це про щось таке, те, що можна відчути і доторкнутись. До речі, по цій карті ще ви можете прийняти рішення або знати, що ви вагітна, бо пентаклі – це теж це заземлення, да? Це третє, скажімо так, таке е, звіно в ваших відносинах, е, яке теж е, робить їх, ну як умовно говорячи, стабілізує їх. Це про те, що саме заземляє, да? Тобто це вже реалізація ваших відносин в такому матеріальному плані, бо ми всі є матерія. І не знаю чому, у мене чомусь насморк. Сьогодні вночі в п'ять ночі прокинулась від того, що дихаю ртом, ніс забитий. Де вже це сталося вже питання, в тому плані, що де я так простудилася. Тільки но з'їла якесь тісто з м'ясом, але тіста багато, м'яса мало. П'ю чай. Сьогодні тільки собі купила сім-картку з інтернетом на чотирнадцять днів.
До речі, тут дуже цікаво, значить, всім тим, хто подорожує в Турції, хто там буде, вам такий лайфхак. Майте на увазі, що тут у них свої тарифи, і ці тарифи вираховуються днями. Ну, ви розумієте, що це набагато дорожче, ніж купити просто картку як такову турецьку. Тобто, от я брала на, там, на чотирнадцять-п'ятнадцять днів, там сімдесят євро. Ви можете собі уявити? В аеропорту я не купила і правильно зробила, тому що, ну, там теж якісь питання у мене виникали. І я знаю, що в аеропорту я раз купляла, потім я могла цю карту налагодити. Тут я купила біля отеля <coughs> картку, і двадцять п'ять євро мені обійшлось на чотирнадцять днів. Я тут буду тринадцять днів. І е, інтернет безмежний. Це є сім, хто знає. Да? Це такі сучасні технології, вони якось там підключаються. І на чотирнадцять днів у мене є ця можливість. Що хочу сказати ще. Всі ми вболіваємо зараз за Україну, за те, що в ній відбувається. Е, всі мої подорожі, вони, звісно, скрашуються такою чорною тінню через це. Тому що в Турції саме багато русських, русських, які через Турцію їдуть в Росію або в інші міста Європи. Я постійно чую цю руську річ. І ви знаєте, що я подумала? Про те, що, можливо, це говорять і українці, але незрозуміло. Я ще раз кажу і ще раз закликаю всіх вас переходити на українську мову. Чому? Через що? Звісно, ви говорите про те, що Ханна, я раніше розмовляла, і причому тут наші воїни помирають, говорячи на російській мові. Є таке. Але це потрібно навіть через те, що у мене сталася дуже цікава історія. Я е, сюди летіла, і до мене підійшла жінка. Вона каже, у вас є гроші на, на, Боже, скажіть мені, є гроші оплатити безналом, тому що налом не приймають в аеропорту. Звісно, жінка в літах, я оплатила, і потім вияснилося, що вона З мого міста, звідки я, міста Красногорівка Донецької області. І коли ми перейшли до теми війни, а ми до неї перейшли, і я поняла, що я достатньо прокачана людина, бо я могла з нею розмовляти, не кричачи і не б'ючи її по голові, умовно говорячи, бо це не дає ефекту, а доводами. І я впевнена, що вона буде про них думати. Так ось, людина народилась в Красногорівці, уїхала молодою, ну як достатньо. Ні, навіть діти її народилися в Красногорівці, ось так. Син живе зараз в Іспанії. І, розумієте, от що говорять ті, що ви говорите, по-перше, що мова не важлива. Вони говорять про те, що а що, де Україна? Ви говорите, вона каже, я з Донецька, я говорю на російській мові, там всі так розмовляли. Я вже не буду казати про те, що вона каже, що взагалі ці кордони, які є, що це за кордони, ким вони затверджені, ці кордони України, що взагалі України такової немає, навіть таке я від неї чула. Тобто, я розумію, що це літня жінка, я розумію, що вона жертва пропаганди. І я їй доносила багато доводів про те, що Путін, він викрадач, те, що він корупціонер, він ворує. Вона каже, а нам все рівно, ми добре живемо. Ви розумієте, що там відбувається в мозгах людей? Я кажу, а як же ж Навальний, який за вас погиб? Він каже, я не знаю, хто такий Навальний, взагалі він мені не цікавий. Ви розумієте? Ви розумієте, наскільки деградація йде не тільки особистості, а, але й душі особистості. Тому мова важлива. Позиціонувати себе як українку важливо. Не реагувати на руську мову важливо. Я розумію, що не у всіх у вас може бути любов до України. Я зараз кажу чесно, тому що ну, не всі вміють любити свою матір, а Україна – це мати рідна. Не всі вміють. Багато людей не вміє, їм все рівно. Їм це не болить, ну, знов кажу, тому що у них не було відносин з матір'ю. Я знаю таку одну дівчину, яка дуже забезпечена, але у неї погані відносини були з матір'ю. Вона каже, мені на Україну похер. Мені там, мабуть, документи мої забрати. Тобто, і тут зараз я про що? Я про те, що Наскільки треба бути людиною, яка не любить себе, бо вона сто відсотків не любить себе, щоб не любити там, де ти народився. Наскільки треба не любити себе, щоб корупціонерів, таких як Путін, виправдовувати. Наскільки треба не любити себе, щоб там, де ти народилась, і зараз цю країну бомблять, а ти спокійно на це реагуєш і говориш, що України немає. Напослідок я їй сказала, що кажу, ви знаєте, ви просто не хочете признати правду. Бо якщо ви признаєте правду про те, що ну, всі, що Росія – це вбивця, вам буде дуже погано жити з цим. Вона після цього каже, а у тебе є діти? Я їй наврала, кажу, так, один. Вона каже, от у мене, от уявіть, що у тебе двоє дітей, і я люблю і того, і іншого. Такова була її відповідь, але скажу вам так, ні, нема там любові до першої, до іншої. Там є любов, не те, що любов, там є прив'язка до матеріального. Ми, ми вне політики, так я їй казала, тому що ви вне політики, тому це і сталося. Тому я за Зеленського, я завжди за нього була, є і буду. Я відчуваю цю людину, його енергію. І якби не він, нас би вже продали. І скажу вам так, що моя думка, всі Ющенки, Кучми, Кравчуки – це все вороги. І коли Гордон каже про те, що не можна не було віддати ядерку, бо нічим було її обслуговувати, і при цьому вони набивали кармани, я не про Гордона, я про тих, про Кучму, про Кравчука. Ну, вибачте. І ще, карма є, я зараз нікого не залякаю, але всі ті, хто користуються зараз благами через те, що дає Україні, дають Україні в Європі, бо є і такі, я знаю, феєчки, які користуються благами, а при цьому да, про Україну доброго слова не скажуть. Ну, то будьте чесними, відмовтесь від цих благ. Хто хоче жити в Росії, піднімайте свою задницю і їдьте в Росію. Я так, я так маю право казати, бо я так робила, я туди їздила, але Україна – це Україна. І різні там, хто говорять на російській мові, там, такі як корячки, розкорячки, такі як Ангела Перл, яку багато хто з вас слухає, яка живе за кордоном і ні слова не сказала про Україну, і не говорить по-українськи. Хоча отакі, як шістдесят шість років, сто відсотків дивляться її, мільйон відсотків. І це неправда, що ми не, вони б не могли змінити ситуацію. Якби Ангела Перл говорила на українській, Корячка на українській, так, вони б заробляли менше грошей. Але кожен би з них вніс в голови рашистів інші думки саме своєю позицією. Тому ми донатимо на З С У, ми будемо донатити, але ми ще енергетично підтримуємо Україну українською мовою, говорячи на ній, навіть якби ви не говорили, не має значення. І <coughs> ми підтримуємо Україну тим, що ми дивимось тих, хто віщає на українській мові, ми заявляємо свою позицію. Ніхто не має права критикувати нашого президента, тим паче диктувати, що нам робити. Росія – це зло, у них в головах зло, вони нашкодили всім, я підпишусь під кожним словом, і туркам, боже, скільки це і Чечня, і Афганістан, і скільки перераховувати. А я їй на це сказала, а вона каже, так Росія завжди, там, де кордони, вона з ними сперечається. Я кажу, а чому Росія сперечається? Бо всі її хотять. Кого хотять? Бідність вашу, корупцію хотять. Тому я зараз дуже засмучена ситуацією, яка відбувається, але ще більше я засмучена позицією багатьох минулих українців, вони вже не українці, вони ніхто. Людина, яка забула свою країну, багато російських відомих людей виїхали із Росії тільки через те, що Росія напала на Україну, і цим виразили свою точку зору, втратили набагато більше. А оці всі клопи, моя сестра живе, я з нею не спілкуюся багато років в Москві, щось їй теж не чутно. Ви скажете, а якби я була, якби я була в Москві? Я поняла, раніше не розуміла, я б уїхала звідти, я чесно кажу, або б мене посадили, я б не змогла мовчати. Я не тримаюсь за матеріальне вже давно, тому воно у мене і є. Але я тримаюсь за те, що я думаю про себе.